Добрий день! Виникло в мене бажання записати відео з екрану. А тут мені якраз зателефонував мій товариш з питанням, як я вилікував свій геморой. Я йому якось розповідав. Ось я і вирішив записати відео на цю тему. Пробачте відразу за мою українську мову, але я не хочу, щоб це відео дивились москалі, хай в них дупи болять. Так що слухайте, як получиться. То діло було дуже давно, тому я дати там і цифри точно не пам'ятаю. Ну, десь приблизно мені було років вісімнадцять. Це тисяча дев'ятсот сімдесят вісьмий рок. Виник у мене зовнішній геморой. Підчеркую, зовнішній. У кого внутрішній, можете це відео відключити. Отака шишечка виникла, почала кровоточити. Ну, Бог милував мене звернутися до лікарів, а так би вони зробили з мене інваліда. Ну, або б без грошей оставили. Бо, як відомо, у наших врачів є два головних бажання. Щоб бідні ніколи не хворіли, а багаті ніколи не вилічувалися. Ну і чисто інтуїтивно, не знаю, що мене на це вказало, я вирішив спробувати лічити його отак. Ну, спочатку скажу, що лічив я його десь там тиждень-два, ну, може три. Грошей потратив на це лікування, ну, в сімдесят восьмому році там, чи сімдесят дев'ятому, менше гривні. Ті ліки, що я використовував, тоді стоїли чи три, чи сім копійок за пі-, за пляшку, ну, може двадцять, ну, менше, менше рубля потратив я.
Так, що ж це за ліки такі? Зараз тут, тут куча всяких ліків пропонується. Коштують вони страшних грошей. Від сотень до тисяч гривень. А мені лікування тоді обійшлось менше, менше рубля. І зараз це не дуже дорого. Що ж це такі за чудодійні ліки? А ось вони. Борна кислота, спиртова, спиртовий розчин. Дуже мені подобається ось ця пляшечка. О, дуже вона схожа на ті пляшечки, що я купував в сімдесят восьмому році. Як я її використовував, ці ліки? Почав я лікувати, коли моя шишечка ця кровоточила. Ну, попереджаю, спочатку було дуже боляче. Ну, добре то, що я сам регулював. Скільки там прикладувати, скільки держати. Ну, ну це там день, два, може три. Кровотеча припинилась, стало не так боляче. Почав прикладати вже сміливіше. Потім взагалі мочу ваточку і туди в промежність зажав і так і хожу з нею. Там висохла чи випала. Ну, замінив. І от, ну, через тиждень вже там стало набагато краще, через два, ну, може, максимум три тижні я там прикладав, скоріш два. Ну, то есть це було десь там сімдесят восьмий сімдесят дев'ятий рок. В вісімдесятому році мене призвали до армії. Два роки відслужив без всяких проблем.
Ну, а коли повернувся з армії, ну, то десь вісімдесят другий вісімдесят третій рік, трапився, як по-умному сказати, прецедент. Ну, щось у мене там почало чухатись в тому місці. Ну, я знову маточку борну кислоту намочив, пару раз приклав. І ось з тих пір вже скільки, більше сорока років я і не вспоминаю про цей геморой. Сижу на холодному, ніяк не оберігаюсь. І все завдяки цій от кислоті, яка сьогодні коштує, конечно, зрозуміло, дорожче. Так, де у нас ціна? Ну, ось зараз. Ну, така от трьохвідсоткова, двадцять мілілітрів, двадцять гривень, то там сімнадцять гривень, двадцять, ну десь отак от. Тут, то есть, якщо три-чотири пляшки ви зрасходуєте, це буде вам менше ста гривень коштувати лікування геморою зовнішнього, повторюю, зовнішнього лікару, геморою на все життя. Дякую за увагу. Пишіть свої отзиви. Одне можу сказати, що можете навіть у лікарів спитати, нічого поганого в вашій дупі від цієї кислоти не буде, це однозначно. Нічого там не згорить, не воспалиться. Тому пробуйте, сподіваюсь, і вам це допоможе. Я кажу, що я вже майже півсотні років живу собі нормальним життям. Все. Дякую за увагу.